У правовому ліцеї №2 учні 9 класу розписують писанки. Їх виконують у лемківському стилі, розповідає народний майстер із писанкарства Ярослав Осадца. За словами директорки ліцею Івани Іванюк, для майстер-класу обрали криївку, яку облаштували в підвальному приміщенні школи у 2012 році.
Ми в криївці проводимо дуже багато часу з дітьми. Ми тут і уроки проводимо. До нас приходять воїни, до нас приходять діти-пластуни. І ми тут проводимо заходи дуже часто.
Під час майстер-класу Ярослав Осадца розповів, що раніше воїни УПА також писали писанки. За потреби могли навіть зашифрувати у них повідомлення.
Людина несла цю писанку, коли її мали впіймати, вона цю писанку могла просто зім'яти. Сухе, воно просто переминалося на чуть не порошок, і вже ніяка експертиза, що там написано було, цю інформацію не отримає.
Писанку розпочинають писати із сонця, розповідає Маргарита Байдюк.
На даному етапі ми розписали орнамент сонечко. Після цього ми будемо його окунати в воду з жовтим барвником і будемо продовжувати розписувати далі орнамент. Раніше я писанки не розписувала, це вперше, і мені це дуже подобається, це дуже розслабляє малювати різні орнаменти, і потім вийде красива писанка, яку можна освятити в кошику.
Від голови трошки відступили і ведемо посередині.
Угу.
Це буде у нас тулуб. Є тулуби з двома хвостиками, є з одним, але ми поки що попробуємо з одним.
Ми зробили писанку ось таку. Ми зараз ще її лезом будемо здирати, щоб воно було біле. Я це роблю вже не вперше, бо в мене бабуся таке робить, але зовсім по-іншому. Але в більшості я в селі трішки легше роблю, бо мені це легше виходить. І ось така писанка в мене вийшла. В мене є бабуся, ну, прабабця є, вона має ті всі писанки, все це зберігає. І ще, коли я була менша, в мене бабуся це все діставала, розказувала, і ми все на подвір'ї сідаємо, це все починаємо розмальовувати, варимо яйця, багато яєць, фарба стоїть, окунаємо теж фарбу, все так само робимо. Але в мене бабуся ще пише ось тут імена, там, наприклад, Ангеліна, там Оксана.
Кожен узор писанки має значення, розповідає Ярослав Осадца.
Ми пишемо спочатку сонечко, пізніше писали ластівки, це для того, щоб швидше прийшла швидше весна. І букетик, коли вже прилетіли пташки, і в нас появляється зелень. Тобто прийшла весна. Чуть не в кожній писанці, по крайній мірі, процентів 80 в лемківських писанках є сонечко. А це вже решта, це вже ластівки. Там і журавлі йдуть, і яблунька йде, і гад, там є різні абсолютно, це всі традиційні орнаменти.
Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Переважно.